Так, тут пальчик. Його поламало. Там шматочок його залишився. Так, ну зараз ми його виб'ємо. Підшипничок це доволі непоганий. Ці підшипнички можна, в принципі, поодмивати. Стружку з них вимить всю добре. Я думаю, ще вони поїдуть. Ну хай я ось помию, подивлюсь. Тут щось. Хтось його ось пробував варити. Не знаю для чого, но. Коротше, я подшипники подмиваю, подивлюсь, що з ними. Шайбочка. Отакий стан. Ось масловідбивач. І від нього відбиваються шматки іншої шайбочки. Сателіти на диво ще і живенькі. Ну, не скажу, що вони в ідеалі. Ну, хто знає, чи ми краще знайдемо. Заводське зараз знайти це доволі буде складно. Ну, коротше, сателіти, в принципі, норм. Пальчик ще піде. Бо на ринку зараз тільки Китай. Та ні, гарний, гарний палець. Є канавки, буде ходити. Тільки повідмиваємо. Так, тут зараз вал передивимося. Так, а отут у нас отаке ж твориться. Як там контент? Скільки наїздило всякого різного цікавого. Так, тут теж, звісно ж, кізяків повен двір. Ну, а так, сальнички поміняти. Це ж так я кажу, дуже глибоко він сидить. Бачите, у вас подшипники і сальник якраз разом стоять. Ну, то що, будемо зараз перечухувати та вперед збирати.